І ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, по підтинню сиротами, а я тут загину.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку хвилину за неї Господа моліть.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайтесь того, чого немає. Учітесь, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Тяжкі діла, якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотнія давнія година, і оживе добра слава, слава України.
Світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Борітеся – поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
На небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Думи мої, думи мої, ви не одинокі, таких, як ви, вже мільйони, вода камінь точить. Тепер вас уже мільйони, то велика сила. Ви здобули незалежність, радіють могили. Ви здобули волю й славу, то велика справа. Тільки ви не зупиняйтесь, гуртуйтесь, так треба. Прошу вас не зупинятись, почивать на лаврах не прийдеться, мої діти. На жаль, така правда.